Radio U A Chicago.
Друзі, ще раз всім привіт. Ви на хвилі радіо U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Анна Сливка. Це є представниця Global Clinic. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Як ваші справи? Зазвичай всіх питаю.
Все супер, все супер.
Супер.
Як у вас?
Теж все добре, раді, що ви до нас завітали. Ось ви представниця Global Clinic. Розкажіть, будь ласка, що це таке Global Clinic? Познайомте нас і слухачів, глядачів із цим явищем.
Це клініка, яка займається в загальному болем. Тобто в нашій клініці працює команда спеціалістів досвідчених, таких як хіропрактор, фізіотерапевти, остеопати, мануальні терапевти. Також у нас є в клініці подолог та лікар, який займається уколами.
Ого, то у вас так багато різноманітних так, спеціалістів, так би мовити. А які найпоширеніші послуги, які надає ваша клініка? Тобто подолог, я так розумію, це той спеціаліст, який лікує ноги, те, що я знаю. А ще які люди, з якими, ну, проблемами чи запитами можуть до вас звертатися?
Найпопулярніші проблеми, з якими звертаються наші пацієнти, це біль в спині, біль в шиї, біль в поясниці, біль в плечах, лікті, бедра, тобто різні ділянки тіла. Так? І наша задача – це знайти і підібрати правильне лікування для наших пацієнтів. Тобто
Тобто, якщо у людини якесь питання?
пацієнт, який так, тобто якщо пацієнт попадає в нашу клініку, він завжди виходить з неї задоволений і вилікуваний, <laughs> тому що це наша головна задача.
Ну, це дуже добре, знаєте, така заява така гарна, що люди дійсно, яких, на превеликий жаль, тут багато в Америці працюють, фізично працюють, інколи там спина якраз болить, то можна до вас звертатися і ви в цьому допомагаєте.
Так, звичайно.
Супер. А скажіть, будь ласка, як давно Global Clinic вже працює на цьому ринку, як давно ви допомагаєте пацієнтам?
Вже більше двадцяти років, майже вже двадцять п'ять.
Ого!
Тобто, коли я кажу лікарі з досвідом, <laughs> я прям, прямо знаю, що це лікарі з досвідом.
Це вже чверть століття.
Та, у нас на нашому рахунку вже більше тисячі задоволених пацієнтів, які в разі потреби завжди до нас повертаються.
Ого, то у вас вже така величезна база людей, які до вас звертаються.
Так, так, вже дуже велике.
То, тобто,
Я думаю, що так, пацієнти вже, які тут довго, вони вже,
ну, вони знають, до кого йти.
да, вони знають, до кого звертатись, так.
Тобто, <laughs> тобто досвід у вас шалений.
Так.
Добре, а знаєте, от як я декілька хвилин тому сказав, секунд навіть, що от багато хто працює тут фізично. Є люди, які працюють на траках, багато їздять, у них своя специфіка роботи, відповідно, це теж впливає моментами дуже негативно на здоров'я. Скажіть, будь ласка, з якими найпоширенішими проблемами до вас звертаються люди, до вашої клініки?
Ну, це біль в спині, це біль поясниці, і, як ви сказали, трак-драйвери – це дуже-дуже часто в нас. Зазвичай ми завжди робимо appointment таким пацієнтам на візит, на зустріч з нашим лікарем, який є хіропрактором. На першій візиті в них завжди відбувається консультація з нашим лікарем, він вирішує, яке краще лікування саме для нашого пацієнта.
Скільки часу в пацієнта є для того, щоб пройти лікування. Тобто дуже багато пацієнтів звертаються до нас з тим, що окей, я приїхав на тиждень, мені за цей тиждень потрібно вилікуватись, в мене більше немає. Вже потім я можу до вас приходити на таке як maintenance лікування раз в місяць, раз в два місяці, але зараз в мене є тиждень, мені дуже болить і мені треба вже. В таких випадках зазвичай ми стараємось підібрати найкраще. Тобто також, як я вже сказала, у нас в клініці є лікар, який займається уколами. Тобто ми можемо запропонувати пацієнту завжди, наприклад, епідуральний укол. Це по-нашому блокада.
Угу.
Це стероїдний injection, який допомагає пацієнтам саме в моменті, коли йде запальний процес, і він тоді допомагає зняти цей запальний процес, і тоді ми вже після уколу, наприклад, ми пропонуємо пацієнтам терапію на цей тиждень, там, іноді ми пропонуємо майже кожен день, щоб якнайшвидше пацієнта поставити на ноги.
Угу. Ага, тобто ви моментами, я так розумію, навіть підлаштовуєтесь під, під пацієнта, під його графік, тому що ви, напевно, входите якраз в розуміння того, що та, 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 тому що навіть, ну, в Україні, мені здається, більше людей моментами є часу вільного, а тут я навіть сам...
Так, звичайно. В положення кожної людини, так. Як ми знаємо, так, в Штатах вільного часу немає.
Та.
<laughs> Кожна вільна хвилина – це гроші. Тому
Зрозумів. Добре, от ви сказали, що вже клініка працює двадцять п'ять років, тисячі пацієнтів, які до вас приходять, тобто які там стабільно у вас лікуються, вирішують свої якісь проблеми зі здоров'ям. Ну, от таке питання у мене. А чим особлива ваша клініка? Чому саме до вас повертаються ці пацієнти, а не, скажімо, йдуть в якісь інші клініки в Чикаго, не звертаються, ну, скажімо, відверто до ваших конкурентів? Чим ви кращі за них?
мені здається саме тим, що, як я вже сказала раніше, в нас працює велика команда лікарів, і вони всі знаходяться в одній будівлі. Тобто в кожного з наших лікарів є змога на те, щоб е, обговорити кожен кейс пацієнта окремо з декількома лікарів, визначити, підібрати найкраще лікування саме для цього пацієнта, саме для цієї проблеми, і довести цю справу, так скажемо, до кінця. Також е, дуже важливо, що в нас в клініці на місці відразу можна зробити рентген.
Угу.
Це дуже важливо насправді, тому що іноді бувають такі випадки, коли нам потрібно бачити, що саме там, що саме там відбувається. Це дуже важливо. І вже потім, після того, як в нас є результати рентгену, ми відразу дивимося. В той, ми навіть можемо подивитися на результати рентгену в той самий день. Тобто це дуже важливо, тому що пацієнт не втрачає часу, лікар може це все відразу оглянути, і це все дуже працює так злагоджено, як один великий механізм.
Угу. Ага, ну круто. Тобто людина дійсно приходить і вже комплексно може отримати допомогу.
Так.
Це дуже круто. Проте, знаєте, ось, знаєте, люди, у яких виникають проблеми зі здоров'ям, особливо тут в Америці, а ще плюс стереотипно, напевно, звертаються вже до лікаря в крайній термін, тому що, ну, насправді, один із великих, я не знаю, чи стереотипів, чи це реальностей, що тут лікування дуже дороге, що навіть особливо заходячи в соцмережі, в тіктоки, і там, там я полежав ніч в лікарні, мені виписали на три мільйони доларів чек, там чи ще щось, ну я це трішечки перебільшую.
Так, звичайно.
Проте люди насправді бояться великих рахунків, особливо в лікарнях, особливо за лікування якесь. Як ви з цим справляєтесь? Чи робите так, щоб люди не боялися? <laughs> Зливаєте на віск? <laughs> Чи, чи можливо, є у вас якісь програми, які все ж таки допомагають людям полікуватися не за всі гроші світу, а за адекватну ціну?
Так, звичайно, в нас е, є е, суми, тобто в нас є спеціальні пакети, які ми е, підібрали, так сказати, для наших пацієнтів, яких немає страхівки. Це, наприклад, е, перший візит в нашій клініці вам буде коштувати сто двадцять доларів.
Угу.
В цю суму входить консультація з нашим лікарем і вже сама перша терапія. Також, е, якщо пацієнт бажає тільки саму консультацію, це коштує шістдесят доларів.
Угу.
І, наприклад, на перші, на першому візиті лікар вирішує, що пацієнту потрібен укол. Тоді ми е, чарджуємо пацієнта тільки за вартість самої процедури, яку він в нас отримав. Тобто екстра нічого ми не чарджуємо від пацієнтів.
Тобто людина до вас приходить, скажімо, на консультацію. На консультації, я це хочу просто усвідомити, на консультації лікар каже, вам потрібен укол.
Угу, так.
Людина робить укол, тоді за консультацію не платить, а платить тільки за укол?
Так. Тільки за саму процедуру, яку він отримав.
Тобто консультація виходить в подарунок.
Безкоштовно. Так, в подарунок.
Круто. Ну, от ви ще згадували страхівки. А які страхівки ви приймаєте? І плюс теж ви говорили, що людей може і когось і не бути страхівки. Хтось, можливо, тільки приїхав і ще не встиг її зробити. Можливо, у когось хтось не розібрався в ситуації. Ну, про причини можуть бути різні. Ну, тоді в мене таке подвійне питання. Що робити людям без страхівки? Ну і, відповідно, якщо у людини є страхівка, то які ви страхівки приймаєте?
Е, дивіться, ми приймаємо більшість страхівок. Ми приймаємо, наприклад, Blue Cross Blue Shield P P O, Blue Cross Blue Shield My Blue, Aetna, United Healthcare, Medicare, Cigna. Але завжди найкращим шляхом до вирішення – це зателефонувати до нас, подати свою страхівку, ми все перевіряємо там за п'ятнадцять-двадцять хвилин, віддзвонюємо вам і все вам гарно пояснюємо.
Угу. Ага, тобто можна не, не йти від зворотнього, а одразу подзвонити до вас, сказати, у мене такі-то циферки, такі-то слова там написані, скажіть, що це означає.
Все вірно. Так, все вірно. Все, все саме так і відбувається. Так, і якщо, наприклад, складається ситуація, що ми не приймаємо цю або іншу страхівку, тоді ми вже пропонуємо е, пакети, які я вже раніше сказала, Для пацієнтів.
Ага, супер. Тобто це дуже зручно. Ну і плюс, дивіться, от за страхівки поговорили, ви ще згадували от, про тих тракістів, які там мають конкретний час, ви підлаштовуєтесь. А якщо от, ну, беремо людей інших професій, теж дуже багато хто працює в нічну зміну, хтось працює цілий день і записатися до лікаря просто, ну, немає фізичної можливості, тому що немає можливості з роботи піти. Який графік у вас роботи і, ну, відповідно, як люди можуть до вас прийти, скажімо, там, на ту ж елементарну консультацію, не втративши роботу, не забравши часу, не потрібно від, відпрошуватися в когось. Розкажіть, будь ласка, якось детальніше про графік вашої роботи.
Так, звичайно, ми працюємо з понеділка по п'ятницю з години дев'ятої до восьмої. І суботу ми працюємо з години дев'ятої до третьої.
Угу. Тобто суботу теж працюєте, відповідно, а неділя вихідний?
В суботу також працюємо, так. Неділя вихідний.
Зрозумів.
<laughs>
Добре, а ще така штука, знову ж таки, тут в Америці багато людей каже, що там, чи навіть в Європі, що якщо щось, так скажімо, до лікаря потрібно звернутися, потрібно на appointment, і appointment десь років через сім-вісім буде доступний, тому все записуємось. Чи легко записатися до вас на прийом, чи потрібно чекати дійсно декілька місяців, щоб прийти на консультацію до лікаря і, відповідно, коли вже <laughs> або не треба буде, або вже пройшло?
Е, ні, ми стараємось робити для наших пацієнтів все якнайшвидше. Тобто, наприклад, пацієнти задзвонили нам сьогодні, ми взяли всю інформацію, ми все перевірили, і вже, наприклад, на наступний день або максимум через день в пацієнта вже є зроблений appointment.
Тобто день-два і все.
Так.
Ага, відповідно, якщо у людини є страхівка, якщо у людини є вільний час, то можна записуватися, до вас дзвонити. Е, не знаю, навіть як все одно якось це.
Навіть якщо страхівки немає, можна дзвонити і записуватись.
Добре, на яких мовах ви спілкуєтесь? Тобто українці можуть до вас спокійно дзвонити, питати?
Так, звичайно, ми спілкуємося на українській мові, ми спілкуємося на польській мові, також англійська, звичайно.
Тобто будь-який спектр всі, хто тут є, і, ну, знову ж таки, вибачайте запитання, чи важливий статус перебування тут людини?
Так.
Ви не дивитесь.
Абсолютно ні. Ні.
Легал, нелегал, ю фор ю, грін-карта, громадянин.
Ні. Для нас це байдуже.
Це не має значення. Добре, тоді скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь? Як до вас можна звернутися, подзвонити, приїхати, прийти? Ну, відповідно, от людина якась проблема. Підкажіть, будь ласка.
Наша адреса вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, Niles та наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль.
А якісь соцмережі, тим більше зараз ми живемо у двадцять першому сторіччі, тим більше Facebook, наприклад, відіграє тут дуже важливу роль, особливо коментарі і така, так мовити, реклама сарафанна. Чи є якісь у вас соцмережі, той же Instagram, Facebook, TikTok, не знаю, де люди можуть теж до вас звернутися, записатися чи просто побачити умови, в яких ви працюєте?
Так, звичайно, в нас є наш Instagram, Facebook, YouTube та саме важливе – це наш веб-сайт, який можна перевести на українську мову.
Опа, і веб-сайт — це круто. Ютуб, що ви на Ютубі показуєте? Ви показуєте, як лікуєте пацієнтів?
Так, так, насправді на Ютубі ми записали е, Home Exercise Program, тобто це домашні вправи, які кожен пацієнт може виконувати вдома на ту або іншу ерію болю.
<laughs> Так? Угу. О. О, тобто якесь, так мовити, таке легеньке самолікування, акуратне під наглядом, скажімо так.
Так. Так. Так.
Ну, це круто. Добре, ну, і ще таке питання, от на завершення. Е, людина, яка до вас звертається, дуже часто люди не хочуть, щоб хтось там, скажімо, знав, от як ми просто, я просто собі зловив на думці, що ви кажете, на Ютубі показуєте деякі речі, а є люди, які не хочуть, щоб знали про те, що вони навіть елементарно зверталися до лікарів, чи що вони там чимось захворіли. Як відносно якогось секретності, скажімо так, таємничості відносно пацієнтів і того, що вони до вас звертаються?
Звичайно, ми ніколи не розголошуємо ніяку інформацію про наших пацієнтів. Пацієнт кожен раз, як приходить до нас в клініку, в нас він виповнює певні папери, певні paperwork, так сказати, і в тих паперах ми даємо свої, свої обіцянки на рахунок того, що ми не розголошуємо інформацію.
Конфіденційність.
Так, так, ми даємо свої обіцянки конфіденційності на рахунок того, що ми не розголошуємо ніяку інформацію про пацієнта. Також, якщо нам потрібно щось запросити, ми просимо тоді дозвіл у пацієнта, чи ми можемо це зробити. І, наприклад, так само ви згадали за YouTube, то в YouTube знімаюсь я. <laughs> Так, тому і будь-які пацієнти, які є в нас в соцмережах, це все тільки з їхньої згоди.
Круто. Я дякую вам, дякую, що ви знайшли сьогодні час до нас завітати. Нагадаю, це є представниця від Global Clinic, це є Анна Сливка. Тому бажаю вам якомога більше щасливих, задоволених пацієнтів, які отримують допомогу від вас і дійсно будуть мати можливість продовжувати жити повне, здорове життя і надалі.
Гарно дякуємо, це найважливіше для нас. Це щасливі пацієнти.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.